А у вас теж так відбувається? От ви дивитесь відео, думаєте, що у Луценка тут все так добре. Не все у нас так добре. Що б не трапилось, хто б що не зробив, в будь-якому випадку винуватий я. Теж розказують, що і не платиш, і не даєш роботу, і ти такий, і сякий. З усіма кожен робить все, що хоче. Той обривається тяга на лижі, а я домолочу, потім вивертає лижу вмісті з рамкою, яка стоїть там сотні тисяч гривень, і каже, а що я зроблю? Я так, я домолотити хотів. І стоїм 3 дня, варим, перекрити. І кожен комбайнер хоче, каже, а я ж, ти ж мало платиш. От ви задаєте питання, скільки ти платиш? Ну я вам ще більше скажу, раз на те пішло. Якщо я буду платити за ремонт, вони той комбайн, вони ні гектара не змолотять. Будуть 5 років ходити, щось розбирати, ремонтувати. 2000 гектар, 40 гектар, 80 тисяч за день можна заробити. Ну ми стоїмо, ремонтуємо комбайн. І комбайнер доказує, Роман Сергійович, що він во всьому прав, винуват я. Треба трошки щось міняти не тільки в керівництві, да? Тобі ж мені, а треба трошки міняти щось і в собі. І скільки раз кажу комбайнерам, от приїхав, зроби так, щоб тебе і на другий раз позвали на роботу. Сонечко, я теж хочу, щоб ну, мені так зробили. І він не буде тоді там дивитися, яка ціна, тільки требують від мене. Вони там нагадили, а кричать роботу, давай шукай ще одного дурака, щоб я приїхав і там нагадив. Звісно, я вам не все кажу, не все показую, але знаєте, чим краще до людей, тим хуже вони до тебе. От я б ще отак сказав. Прав я чи не прав? А ну скажіть тільки чесно, от чесно. Напишіть в коментарях, як воно у вас. Як до вас ставляться ваші працівники, як вони ставляться до своєї роботи. І поки їдемо на базу, трошки ще добавлю. От така, знаєте, для мене болюча тема — це ремонт комбайнів. От. З добрим ранком. Снідаємо і їдемо на роботу. А що у нас? Бачите, я прислухаюсь до ваших порад, і вже у нас сніданок трошки змінився. Дякую, що пишете, що коментуєте, що підказуєте нам. Це пускозарядний, так? Да?
Пускозарядний пристрій.
По Віталсу.
Сереж, а 80 Вт не хватить? Дивись, тут такі більш по той, більш получше 80-ки дві є, і сотка, ну вона попроще. Все, будь ласка.
Угу, дякую.
Гарного дня.
Да, в машині я забрав. Да, дякую. Все, скупились. Виїжджаємо з Моноліта. Дякую всім, що вибираєте магазин Моноліт. Магазин Моноліт вибираємо і ми. Бачите, користуємося. Я вам показав, купили пускозарядне, взяли провода, взяли паяльник, взяли все, що потрібно. Романа Сергійовича обірвало шлангу, і в нього там з проводами, шлангами. Ну, шланги ми на гідроскан вчора в Харків з'їздили, поробили. Зараз будемо намагатися попаяти провода, знайти, зробити. Ну, з електриками, гідравліками дуже зараз все складно. Всі по роботах роз'їхались. Ну, як я вам казав, Роман Сергійович сачкує, робить жатку. Наробив біди, не прикрутив шлангу, обірвало все. Ну, тепер маємо мороку. Ой. О.
Ви дуже будете кричати.
А що случилось?
Ну зачем ви питали мене, чи точно все?
Ну, я не сумнівався, що не точно все. Я вже й людям розказав, що, мабуть, не все. Ні, не розказав, що все, що в нас все є, що ми такі шустрі, що ми все зробимо, і що ми і електрики.
Блін, термоусадка, блін, не підходить, я б її багато тільки.
А вона ще казала, термоусадка у вас є.
Тільки надо тонше.
Зараз я з'їздю привезу. А що, в мене робота така. А що, вийде все встановити? Ну і слава Богу. Ну, бачите, я вже людям і розказую, що ми вже гідравліки, електрики. І Роман Сергійович нас допомагає ламати, а ми його справляємо. Оті трубки, бачите, що вони йдуть. Да, то ж оті обірвало, да, Ром? Вмісті з проводами, з усім. Вон що йдуть по тому, бо я так поняв, там должен стояти щиточок, ну я так бо його не бачу, ну, думаю, Роман Сергійович вніс якісь новшества, які нам стояли, ну, наверное, кучу проблем. Правильно, Ром?
І щиточками було більше.
Да. Та хто його знає, <laughs> де більше, де менше. Ну, бачите, тут одні спеціалісти.
Ну, починати з того, що трубочки гнилі, що там щиточки немає.
Та я ж тобі вчора казав, закажи всі трубки.
Щоб вони не гнили.
Ти заказав? Ти одну заказав. Одну трубку заказав, яку закажи всі.
Для цього буде ремонт.
Ми оці всі замінимо, що ось воно тут стоять.
Такі вже міняли.
Поставимо резинові, вони не будуть там набиватися, не буде нічого гнити. А так Роман Сергійович вместе з проводкою, з трубками рішив, що в комбайні вони там нужніші в барабані. Так, ладно, поїхав я за термоусадкою. Ну, з Романом Сергійовичем не збалакаємо, то, мабуть, він все одно на своїй волні, ми на своїй. Ну, всі люди різні.
І теж Разных цветов і всього.
Ко?
Ну, під одиничку, під провод, термоусадку, разных, ну, цвітів.
Така разних це понятно, а скільки її брати в метражу?
А вони там кусками.
Ну, кусками, так скільки кусків?
Ну, візьміть штук 5 разных цвітів.
Їдемо далі в магазин. Ну, їздити то діло не важке, в принципі. Тут саме головне, щоб комбайн працював. А у вас теж так відбувається? От ви дивитесь відео, думаєте, що у Луценка тут все так добре. Не все у нас так добре. Що б не трапилось, хто б що не зробив, в будь-якому випадку винуватий я. Хтось щось зняв, хтось щось рішив зробити краще в кінцевому результаті. Ми третій день стоїмо, робимо. Кажеш, робіть отак, зразу замініть. Посилаєш машину в Харків, заказують одну трубку вмісто трьох, зразу замінити. Тим паче я за все плачу, я настаю, щоб поміняли, зробили, щоб прикрутили. Якщо щось думають поміняти в комбайні, зробити краще, хоча б спросили в мене, чи нужно це робити, чи не нужно. А я зняв, бо я так вважаю нужним. Ну от ти зняв, а зараз ми вже третій день, вибачте, не матюком, ну тут. І не докажеш нікому. Все одно винуват я, бо вона гнила, бо воно так хуже. А так лучше, да? От напишіть, у вас так само. І це ж, повірте, те, що ви бачите, що я тут вам улибаюсь, розказую. Іноді приходиться по часу сидіти і розказувати. І теж розказую, що і не платиш, і не даєш роботу, і ти такий, і сякий. Кругом винуватий я. Це я вам так, знаєте, вже розказую трошки, розбавляю всю цю красу, що ми тут такі всі модні, бистрі, і там все в нас тут. Да, все це тільки йде через нерви, оці сіді, оце сіде волосся і кучу хвороб. Щоб з усіма кожен робить все, що хоче. Той обривається тяга на лижі, а я домолочу, потім вивертає лижу вмісті з рамкою, яка стоїть там сотні тисяч гривень, і каже, а що я зроблю? Я домолотити хотів. І стоїм 3 дня варим, їдемо до токаря, дзвоним, нам називають суми колосальні, або урепають НКШ, а дзвоню НКШ на джондіровську жатку. Щоб ви розуміли, вчора набрав черкаська фірма РДО Черкаси, ну вони там займаються оригінальними запчастинами. Знаєте, скільки вони назвали за НКШ? 180 тисяч. Скільки ж нам треба змолотити тих гектарів, а це до плюс не тільки ж одне НКШ в комбайні крутиться, вертиться і ламається, щоб його перекрити. І кожен комбайнер хоче, каже, а я ж ти ж мало платиш. От ви задаєте питання, скільки ти платиш? 200 гривень гектар. Сюди входить, да, ремонт. Чим більше гектарів, тим більше ремонт.
І кажуть, от ти не платиш за ремонт, 200 гривень за гектар плати, а то хай буде так. Ремонт теж оплачують. Ну я вам ще більше скажу, раз на те пішло. Якщо я буду платити за ремонт, вони той комбайн, вони ні гектара не змолотять. Будуть 5 років ходити, щось розбирати, ремонтувати. Я буду і 5 років платити за ремонт комбайна, а в поле він не вийде. Тому, хлопці, ні. Виїхали, змолотили, заробили. Хоч бистренько комбайн відремонтував, на базі роботи не отак, а отак, де платиться достойна зарплата, я вам вже казав, 100-120 гривень час. І можна прийти і щось заробити. Ніхто в шию не гоне, прийшов, кофійку попив, щось зробив, тобі тисячу, півтори в день заплатили, смотря як скільки ти часу був на роботі. На конвейері не стоїть і мішки не кидає, повірте. То щось бува там затримуємося, чекаємо. Ну, до речі, напишіть, як воно у вас. Чи тільки таке в нас. Ну, вже ну, нема. От дивишся на людей, таке враження, що. Ну ладно, переключаємося на позитив, їдемо опять на магазин і далі <laughs> все по плану у нас. По плану не вийде. Ось проїжджаємо поле. Чоловік чекає змолотити. Рівненьке, хороше, 30 гектарів, поряд ще 10, 40 гектар. За день можна змолотити, 2000 гектар, 40 гектар, 80 тисяч за день можна заробити. Ну ми стоїмо, ремонтуємо комбайн. І комбайнер доказує, Роман Сергійович, що він во всьому прав, винуват я. Ну, якось ото воно так виходить. Ніхто не хоче, і ні раз я не чув від людей, ніхто до мене за 25 років роботи не підійшов і не сказав, що вибач, був неправ. Тільки те й чую, що от ти щось ти не так зробив, ти не так те, і якщо він зробив, то це 100%, навіть якщо воно привело до кучу там збитків, це нормально, це другого варіанта не було. Мені здається, що треба трошки щось міняти не тільки в керівництві, да, тобі ж мені, а треба трошки міняти щось і в собі. І все воно буде нормально. І скільки раз кажу комбайнерам, от приїхав, зроби так, щоб тебе й на другий раз позвали на роботу. Роби. А вони ж мовчать, нічого не кажуть, я ото так зробив. Так як не кажуть? Ну чоловік прийшов, він вже знає, що ти професіонал. Він же не должен ходити за тобою і гавкати, що там зроби зріз нижче, там, чи налаштуй комбайн, щоб ішло чистіше. Ти приїхав на поле і должен зробити все можливе от себе, от комбайна, щоб краще ти вже не мог зробити. Якщо чоловік каже, мене не влаштовує, ти кажеш, краще вже не буде.
І чоловік приймає рішення, либо ми далі молотим, или не молотим. Все чітко, ясно і понятно. І щоб другі люди, які побачили якісну роботу, приїхали на поле, де була посіяна соя, де там мінімальний зріз, і йому він зайшов, подивився, що нема втрат, або побув на господарстві фермера і глянув, як якісно, чисто там соя змолочена, ці соняшника. Я теж хочу, щоб ну, мені так зробили. І він не буде тоді там дивитися, яка ціна там. Я розумію, що Нива там заїжджає якась за 1500, якийсь Дон. Да, ми молотимо сою, кукурузу по 2000, соняшник там по 1800 трошки збавляємо. Хоча соняшник сама дорога культура, я не знаю, що от напишіть, поправте мене, чого соняшник завжди був дешевше. Хоча ми його теж убираємо, ті самі 30 гектар, 35, як і сої, як і кукурузи. І теж там відповідальності маленька, бо товар стоїть грошей. Якщо ти там розгубиш його по полю, то за це приходиться відповідати, або не виконаєш свої умови контракту і не змолотиш людям вчасно поле, якщо буде ламатися комбайн. Ну, питань в мене дуже багато. Ну, люди цього не розуміють. Вони тільки требують від мене. Вони там нагадили, а кричать роботу, давай шукай ще одного дурака, щоб я приїхав і там нагадив. Ну це так я в общем кажу. Я не знаю. Знаєте, в мене великий життєвий досвід. Я багато чого можу розказати, поділитися своїми думками. Звісно, я вам не все кажу, не все показую, але, знаєте, чим краще до людей, тим хуже вони до тебе. От я б ще отак сказав. Прав я чи не прав? А ну скажіть тільки чесно, от чесно. Напишіть в коментарях, як воно у вас. Як до вас ставляться ваші працівники, як вони ставляться до своєї роботи, до своєї, ставляться з відповідальністю, не з відповідальністю, чи так. От в мене завжди, якщо вони приїжджають до мене, то в мене можна робити все, що хочеш. Та це ж у мене, це ж дома, дома. Знаєте, як приїжджає в господарстві комбайн, та ви ж мені те не купили, ви мені се не купили, що ви від мене хочете, молочу як хочу. І там директор господарства ходить, та ну що, це своє, трусе, хай трусе, хай молоте. Як приїжджає найомний комбайн, біля нього бігають усі. Чуть ли не повариха борщ привезла і теж біга, шука зернинку знайшла, і вони там собираються. Ось дивись, зернинка на 10 квадратних метрах знайшли. Мене колись один спрашує, а що вони, одні жопи терчать по полю? Кажу, та втрати шукай. А один каже, та ні, то вони мишей ловлять. А він сміється, каже, серйозно? Та ні, каже, вони мишей ловлять, втрати шукають. Так що так воно було. І що то мені задають, а що таке грязне зерно?
Ну <laughs> як, буває по-різному. Різний соняшник, який там людина виросте, що його, ну, по-другому зібрати неможливо. Да, якщо стебло не дуже пересохше, сон в нормальних розмірах, його можна чисто змолотити. А коли там отака дулька, його як не налаштовує, одне сміття йде, ну що я можу зробити? Ну, а чоловік задає питання, він хоче, сам на полі не справився, а з мене що то требує. Ну, таке ж є. Ну, я багато їздив по роботам, багато мене нанімали, досвід є. Ну, приємно, коли люди дякують і от кажуть, от хай Юрій Іванович тільки до нас приїде там, чи тільки Анатолій Володимирович, ну, йому сподобалось, як він прибирає, і він його зове на роботу. І так само ж рекомендує другим. Ну, зачасту то в нас так і буває, ну, все рівно я ще раз і ще раз хлопцям кажу, тільки якісна робота дасть можливість протриматися, дасть можливість заробити. І скільки б тих комбайнів не було, яка б конкуренція не була, ну це робота завжди буде, буде заробіток. Ну, це як у моноліті, якщо ви стараєтесь, от магазин, якщо ви робите всі умови для покупця, якщо у вас там куча туалетів, є де поставити машину, якщо є там продавці, хай він лучше буде один лишній, ну людина, щоб менше стояла в очереді, то до вас будуть дійсно люди йти і будуть дякувати вам за вашу роботу, що ви зробили такий магазин, надаєте такі послуги, і будуть дякувати вам, так само, як і комбайнерам. Це моя така думка. А я вже, до речі, це поки з вами побалакав, вибалакався, дякую, мені аж легше на душі стало. <laughs> Дякую, що послухали. Під'їхали ось в магазин. Зараз беремо термоусадку і їдемо. Все, взяли термоусадку. Сергій Олександрович 5 різних кольорів, ну було тільки два, ну я думаю, нормально все. І поки їдемо на базу, трошки ще добавлю. От така, знаєте, для мене болюча тема — це ремонт комбайнів. От раніше в нас було як? Ми займалися в основному послугами комбайну. І хлопці, одмолотивши, да, була робота, намолачували ми тисячі, півтори, 2 тисячі, платилось за гектар. Ну, я з самого початку ніколи завжди хлопцям казав, що платити я буду за гектар. Я отримую гроші за гектар і плачу вам за гектар. А ремонт це входить в гектар. Вони зі мною погоджувалися. Ну, з кожним роком, да, ну хоч що-небудь, дай, хоч на сигарети, там, на хліб, ми лазимо.
І я там яку-то суму енну невеличку виплачував, типа за ремонт комбайна. Всегда казав, ремонт входить в гектари, тому що ми приїжджали, у нас такої роботи не було. Буквально там перед Новим роком ставили комбайн, починали потихеньку розбирати, і це йшов ремонт. Хлопці ходили туди як на праздник, пили каву, спілкувалися, як клуб був по інтересах. Приходили, робили щось біля комбайна, не робили. В принципі, я їм часи не ставив, не платив. І так люди ходили. Коли в кого є там час, приходили, хтось прийшов робити комбайн, хтось прийшов порозмовляти, кофійку попити. Звісно, того відволікав, і це тягнулось місяцями. Це тягнулось до самого літа, це і зиму, і палились дрова, світло, возилась кава, печиво, все це забезпечилось, возили запчастини. І так вони ремонтували комбайн до самого останнього дня, щоб виїжджати. Якщо нас оце дзвонять завтра виїзд, то комбайн ще не готовий. Це люди тоді отак, як заведені, бігали, все запихали до 10, до 11, 12 ночі, а то ще й з утра, і тільки тоді виїжджали. Я кожен рік їм казав: хлопці, та якщо б вас не звали на роботу, ви б ще його 10 років ремонтували. Тому я ніколи не вівся на ці, а заплати мені за ремонт. Мені платять за гектари, кажу, мені за ремонт комбайнів не платять. Якщо б ми робили, взяли комбайн на ремонт, відремонтували, мені за це платили там мільйон, там запчастини там коштували б там 600 тисяч, 400 за ремонт, тоді ваші там 20, 30 чи 50% ось вам. Ви відремонтували, взяли на себе відповідальність, бо це за все, що ми беремося, ми ще повинні відповідати ж, правильно? І робимо. Тому, коли мені платять за гектари, я вам також плачу за гектари. Ремонт должен входити в гектари. Якщо ви зробили 500 гектар, то вам і не повинні ви ремонтувати комбайн. Який там ремонт? Подшипник замінив, ремінь який замінив і все. От молотив ще там сезон, там 1000 гектар. І опять же таке, ну 1500 для хорошо відремонтованого комбайна. Ну, це ж не питання, там буквально недільку полазив, все, їдь молоти. Тому що чим більше гектарів, тим більше ремонту. Менше гектарів, менше ремонту. І гектари входять в ремонт. Це я вам там трошки розшифрував, це ще не все. Знаєте, так, бо я вам там сказав тільки що, ну, щоб ви розуміли. Бо до мене багато і фермерів там звертаються, а скільки ти платиш, ви бува там телефонуєте, пишете в коментарях, а скільки ви платите там за гектар, за скільки там ви молотите. Ну, в першу чергу ми дешево не молотимо. Ну, і моя задача, щоб комбайн був відремонтований і робив якісні послуги. І щоб людина, яка нас наняла, не думала за скільки там. Тому що там півтори чи дві, це 500 гривень, це не ті гроші. Коли комбайн заїде, якісно вам змолоти сою. І як мінімум там центнер, два, а то три він вам зекономить. А що таке 2 центнера сої? Це зараз вона там хай 16, 17, 1700. Це в принципі відбитий комбайн.
Ми самі на себе заробляємо кошти, ви нічого нам не платите. Приїхав, якісно зробив, якісно обмолотив, і тим паче, якщо ще йде чисте зерно, не треба його віяти, нема втрат, все, вам все окупляється. Ви за комбайн нічого не платите. Ну, я й це й хлопцям пояснюю, коли я перед цим же кажу, що повинна бути якість роботи. В першу чергу комбайнер должен думати, щоб його ще раз позвали на роботу. І щоб людина, яка глянула його роботу, хотіла, одне єдине в неї виникало бажання, щоб іменно цей комбайн приїхав і зробив. І ще раз кажу, тоді буде і робота, і не будуть ці питання, а ми безплатно ремонтуємо. А потім виїжджаємо буквально, от ви ж самі бачили, виїжджаємо буквально 30-50 гектар і опять ремонтуємо. І я їм задаю питання: хлопці, а що мені опять вам за ремонт платити? Ви простояли півроку на ремонті, виїхали, не спіли 30 гектар зібрати і опять ремонтуєтесь, і мені опять платити. Да зачем вам тоді взагалі ці гектари? Ви можете просто їздити на ремонт і ремонтувати, його розбирати, там роботи хватить. Зняв подшипник, як колись один казав, у нас, каже, був такий комбайнер, зніме подшипник і ходить на пальці круте отак днями. І що ви думаєте? Подшипник в руках заклинив. <laughs> Може, це і шутка, не знаю. Ну мені розказали, я вам розказав. Так що тут, знаєте, така делікатна тема цього всього. Я чи то, ну не знаю. Я, буває, спілкувався з хлопцями, ми переходили на повишені тона. Постійно хтось хоче когось нагнути. А я не хочу нікого, оце я так на відео привсикав, нагинати. Є чесні, добросовісні відносини, коли люди приходять, роблять свою роботу швидко і оперативно. Я казав, ти комбайнер, якщо тебе є кому допомогти, там батько, сват, брат, прийдіть, там за неділю зробіть, нема питань. Виїжджай, роби гектари, роби їх якісно, в тебе буде робота і заробіток. А який в нього може бути заробіток, як ми вже ще не змолотили 100 гектар, от хай даже Роман Сергійович на мене ну, обіжається, ну він вже тричі поламався. І це професіонал з 15-літнім стажем, а то може навіть і більше, він вже робить на комбайні, все зна. І ніколи нічого не докажеш. Винуват завжди я, ну тільки не він. І якщо він мало заробить, винуват опять же буду я, ну не він. І якщо він комусь напакостить, опять буду винуватий я, ну не він. Там одне, ти погане купив, ти погане зробив, ти не так заплатив, ти не туди, ти не сюди. І оце собирається шайка-лейка і починають. Головне, що в мене серце добре, і я це все терплю. <laughs> Вже приїхав опять до бази. <laughs> Ну, це, напевно, буде таке відео. Я вже, мабуть, багато розмовляв. Не знаю, виставляти це відео чи не виставляти. Я ще подумаю, якщо я виставлю, значить я Все-таки прийняв рішення поділитися з вами своїми думками, висказати своє наболіле, щоб ви трошки орієнтувалися, що у нас відбувається не так все весело, як ви думаєте. А всім дякую за перегляд. Не буду вже далі цю тему мусолити. Зараз, дасть Бог, Сергій Олександрович, гідравлік, електрик, моторист і механік зробить Роману Сергійовичу, нашому великому комбайнеру. Два маленьких чоловічка, я і Сергій Олександрович, зроблять великому комбайнеру, зараз починять комбайн, вислухають, які ми є нехороші, як він там все правильно було зроблено, тільки чого воно не робить, ну це вже знаєте. А, ну опять же питання до мене. <laughs> Так що всім дякую. Коротше, пишіть, коментуйте. Думаю, все буде добре, все буде Україна, прорвемося. Я думаю, з часом людям трохи дойде в голову, як себе вести, як ніхто дурних грошей платити не буде. Всі хочуть рівняються на Європу. Ну, треба рівнятися на Європу не тільки по зарплатах, а ще й по відношенню до роботи, правильно? І це не должен тільки керівник бути з європейськими поглядами, а ще й комбайнер з європейським підходом до комбайна. Знаєте, що мені іноді заявляють? Що колесо я робити не должен, це повинні приїжджати якась бригада і робити колесо. Тільки я не знаю, де це візьметься бригада і куди вона в поле приїде. Я розумію, в агрохолдингах це є, але у нас не агрохолдинг. Мотори ми робити не будемо, тому що це не наше барське діло робити мотори. Знімати гідростатику повинні приїжджати обучені люди. Ну, я не знаю, що повинні ще робити обучені люди. І де їх в першу чергу взяти, цих обучених людей, які приїдуть і хоча б щось зроблять. Тут зараз уже сам і сідаєш, наверно, сьогодні прийдеться чи завтра сідати на комбайн, на машину, тому що й моєї роботи ще вистачає по забезпеченню, по всім оцим нюансам, по оренді землі, по виплаті, по запчастинах. Ну, прийдеться це здвигати на задній план, сідати, вон КАМАЗа возити. Це ще хорошо, що є деякі пенсіонери, які зголошуються вийти і поробити. Бо у нас катастрофічно, я вам ще раз кажу, не вистачає людей. А ті, що ще й залишаються, знаєте, бачите, трошки ще й компасірують мозги, не цінячи те, що, ну, дає, я не скажу я, дає організація, дає ця земля, на якій ми працюємо. І хочу подякувати всім, хто дає землю в оренду, за ваше добре серце, що ви дали нам. Ми ось даже скоро заплатимо орендну плату. Сьогодні повинні приїхати вже машини, брати високоолеїновий соняшник. Думаю, надію, все буде нормально. Пройде воно там лабораторію, все зайде на рахунок кошти, і ми з вами розрахуємося. І також ще хочу додати, що ми запрошуємо всіх до себе до співпраці. Хто хоче здати нам в оренду землю, там, чи продати, чи просто, може, користується землею і не справляється. Надію, що ми ще в силах взяти, справитися і заплатити вам достойну орендну плату. Ну, виходячи з Воно виходить по-різному. З кожним індивідуальні умови, тому що, ну, різна кількість землі, різна є дальність до землі, різні умови. Так що звертайтесь, будемо раді співпрацювати з вами. А вам все, ще раз всім дякую, що це послухали мене, вислухали. Ще раз вибачаюсь перед і своїми людьми, можливо, перед глядачами, кому не сподобається такий мій, знаєте, монолог про це все. Ну, не знаю. Сказав, як думав, а там вирішувати вам. До побачення. Чекайте на нові відео. Так.